Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео я вирішив зробити українською мовою, тому що воно стосується українців, які приїжджають до Канади, використовуючи програму cauet. Так, українська не є моєю рідною мовою, моя рідна мова російська, але я повільно розмовляю і розумію декілька мов, і одна з цих мов українська. Я знаю, що моя українська probably не є чистою мовою, це, мабуть, суржик, але, чесно кажучи, я не дуже переймаюсь цим. І так, я хочу розповісти сьогодні деякі нюанси, які українці не враховують, коли вони вирішують приїхати до Канади. Але ці нюанси дуже важливі. І ці нюанси грають дуже важливу роль у житті і в майбутньому працевлаштуванні в Канаді для українців. Я хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і залиште ваші думки. Да, напишіть 3-4 слова, що ви думаєте на цю тему. Ну, а ми поїхали далі. По-перше, я хочу сказати, що кожен день я получаю все більше і більше імейлів з проханням допомогти з пошуком роботи в Канаді від українців, які приїхали по програмі cauet. Багато українців зараз вже перебувають у розпачі, вони не знають, що робити, тому що надії були світлі, і зараз рожеві окуляри розбиваються о дійсність. Так, багато зараз ходить вже негативних розказів є про Канаду, яка Канада погана і як тут все дорого, майже невозможно знайти роботу, дуже, дуже трудно працевлаштуватись. Але це не так. Канада – це дуже гарна країна. І основне питання не в Канаді, яка це плоха чи не плоха країна. Основне питання в тім, наскільки ви готові працювати і жити в Канаді, наскільки ви готові адаптуватись до Канади.
В більшості случаїв, які я бачу, і є найбільш проблемними, це коли українці, які мають багатий досвід заробітчан у Європі, приїжджають до Канади. І тут є така пастка, яка руйнує всі сподівання, яка руйнує всі надії. В цьому відео я хочу розповісти про дві важливі речі, які українці не враховують, коли вони вирішують переїжджати до Канади. Окей. Перша помилка українців, коли вони вирішують: так, я маю досвід праці у Європі, я зміг швидко працевлаштуватись в Європі, тому я швидко зможу знайти себе і в Канаді. Тобто я не маю, не мусить бути якихось великих проблем знайти будь-яку роботу в Канаді. Але зараз я отримую багато імейлів з проханням допомогти будь-з якою роботою. І це окей, це так виходить, тому що українці не враховують різницю між Європою і Канадою. Європа – це старий світ, яка не дуже повільно видає постійне резидентство, так і громадянство. Тобто, тобі ж в Європі це нормальна практика залучати заробітчан з других країн. Так, давати їм тимчасовий притулок, тимчасові візи, і заробітчани виповняють, є деякі ніші робот, які віддаються заробітчанам, тому що місцеві жителі, європейці, не дуже хочуть ці роботи виконувати. Але ці роботи мусить бути виконаними, і тому заробітчани мають цю гарну нагоду знайти роботу, працевлаштуватись і допомагати своїм сім'ям в Україні, відсилати гроші в Україну і спокійно працювати в Європі. Назамість у Канаді Це зовсім інша філософія на цю тему. Канада – це країна мігрантів. І якщо українець, приїжджаючи до Європи, у Польщу чи іншу країну Європи, не сталкується з великою конкуренцією, то в Канаді кожен рік прибуває декілька сотень тисяч емігрантів чи потенціальних емігрантів. Канада також залучає декілька тисяч кожен рік іностранних студентів. І коли ви приїжджаєте з менталітетом заробітчанина в Канаду, от ви не враховуєте це те, що в Канаді ви мусите конкурувати з десятками, сотнями тисяч інших людей, які приїхали в Канаду і готові працювати на тих же самих роботах, які шукаєте ви. Але в Канаді ви будете конкурувати з китайцями, з індусами, пунджабцями, малазійцями, філіппінцями, які повільно розмовляють англійською мовою. Ці люди, приїхавши до Канади, мають багато преимуществ по сравнению з вами. Вони повільно розмовляють англійською, вони готові виповнювати виконувати любу роботу. І вони також налаштовані працювати тяжко. Так? І також потрібно розуміти, що потенційний працевлаштуватель, йому байдуже, українець ви, чи індус, чи китаєць. Для нього важливо, щоб робота була виконана в срок, щоб робота була виконана як потрібно, і щоб це коштувало йому як можна менш зусиль. Спілкування з робочим, це одно з основних зусиль, які працевлаштуватель має докладати. Yeah? So, якщо працевлаштуватель повинен повторювати його завдання, окей, many times, <laughs> even я навіть забув, як це по-руськи, not, не тільки по-українськи. Так, коли працевлаштуватель повинен давати завдання багато разів, так, роз'ясняти і напрягуватися для того, щоб розповісти, що він бажає, що потрібно бути виконано, це не є позитивним, так, да, для працевлаштування. І я вже знаю багато українців, які знайшли роботу, які були наняті місцевими роботодавцями, але через деякий час вони були звільнені, тому що були ці сложності, були ці недорозуміння із-за української мови. І це є таким великим-великим питанням і великою різницею з Європою. В Канаді ви штовхнетесь з великою конкуренцією, ви маєте конкурувати з студентами, які знають українську гарно. І якщо ми розмовляємо про такі праці, як робота в ресторані, щось таке, це всі ці роботи, вони майже окуповані студентами. Ви навряд чи зможете конкурувати з ними. Якщо розмовляти про роботи на будівництві, на роботи водіями по місту, ці роботи майже зайняті індусами і філіппінцями, які також розмовляють сповільно англійською мовою, у них немає жодних проблем з англійською мовою, і вони можуть працювати без жодних проблем. Так що це для українців залишається дуже-дуже вузьке вікно, де вони можуть працевлаштуватись. Це треба враховувати, коли ви вирішаєте переїхати до Канади. І да, я вже казав це багато разів. Я вважаю, що для більшості українців Європа все ще є гарною опцією, і Європа все ще є probably опцією, яку Канада, можливо, не зможе дати українцям. Да? Багато, багато чого Європа може дати українцям, чого ви не зможете получити тут, в Канаді. Це така перша різниця між Європою і Канадою. І друга дуже важлива різниця – це дистанція. Так? Ви не забувайте, що якщо ви приїхали до Європи і вам не пощастило, ви не змогли знайти працю, ви не змогли працевлаштуватись у одній страні і чи в одному місті, ви можете легко переїхати до іншої країни, до іншого міста. Це, мабуть, коштує вам 50 євро, 100 євро, але Канада – це дуже-дуже велика країна. Тут не розвинен громадський транспорт, так як в Європі. І якщо ви не змогли працевлаштуватись в якоїсь провінції, в якомусь місті, це має коштувати вам набагато більше, тільки щоб змінити локацію. Я вже мовчу про те, щоб повернутись до України чи до Європи. Повернутися з Європи до України вам має коштувати 100-200 євро. Так? Щоб купити квиток на літак або доїхати домой на автобусі. У вас дуже багато варіантів, як ви можете повернутися. Але сидячи у Канаді, ви не зможете так легко повернутися до Європи чи до України. Тому що кожен квиток на літак буде коштувати вам, окей, не нижче, ніж 1000 баксів. Це 1000 баксів, це дуже-дуже гарна ціна, і це якщо вам дуже-дуже пощастить. Майте це на увазі також. Я бажаю кожному українцю, хто приїде в Канаду, знайти тут себе, знайти тут щастя. Канада – це дуже гарна країна. Канада дуже комфортна країна. Але кожен чоловік, хто приїжджає до Канади і мріє почати щасливе життя, щасливу кар'єру тут в Канаді, повинен бути готовим до Канади. Повинен бути готовим до суспільства, повинен бути готовим розмовляти і розуміти українську чи французьку мову. Тобто Проблема не в країні, як в такової, так, проблема в вашій готовності, вашій підготовці жити в іншій країні. І проблема в тому, як ви вирішуєте і як ви вважаєте ваші інтереси, ваші і ваші можливості. Отже, я раджу кожному українцю. Якщо ви вирішили переїхати до Канади, будь ласка, обдумайте ці питання, які я озвучив в цьому відео. Перше питання – це локація. Канада дуже-дуже далеко від Європи, дуже-дуже далеко від України. Це має коштувати вам набагато більше, щоб дібратись до Канади, і набагато більше, щоб повернутися з Канади до України, якщо вам Канада не сподобається. Це дуже-дуже важливе питання. І наступне питання – це різниця між Канадою і між Європою в плані філософії, як ці різні частини світу відносяться до заробітчан і що ці різні країни світу, так, частини світу пропонують заробітчанам. Для заробітчан Європа – це є найкращий вибір. Канада для заробітчан – це крах. Це крах, це розбиті рожеві окуляри, це кризис, це паніка, це probably найгірше, що може статись з вами. Я ще раз хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, залишити декілька слів, що ви бажаєте, що ви думаєте, що ви вважаєте на цю тему. Мені буде важливо почитати. І, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео або в Канаді. Всім щасливого дня, всім здійснення ваших мрій.